Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні в нас досить моцні бутси від компанії Puma, і це матчева версія, тому ми покажемо вам максимум, на який спроможна компанія Puma в своїй лінійці Ultra. Але перед цим оглядом підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео, адже в нас є досить немало елітних версій, на які вийдуть окремі огляди, тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити ці відео. Тепер поїхали. Що ж, перед вами професійні бутси від компанії Puma під назвою Ultra. Приставка «матч» у назві означає, що це матчева версія, у яких грають на серйозних матчах. Давайте розглянемо ці бутси детальніше і подивимось, які матеріали та технології в них використали у компанії Puma. Ну, по-перше, дизайн. Він, чесно кажучи, простенький, просто помаранчеві бутси, які викликають інтерес хоча б через колір, тому що вони, кидаються у очі. Точно таку ж історію ми вже пережили декілька років назад після Nike Mercurial 360. Точнісінько такий же колір в них був, який помітний та привабливий. Тому дизайн тут якби, повторили виграшну формулу. Що слід відмітити, так це матеріали. Основний матеріал, з якого пошито ці бутси, дуже тоненький, але із зачепистою фактурою. І здається, це якраз цей пумовський матеріал Евоніт. Фактуру можна побачити прямо зараз, і вони реально зачеписті. Окремої уваги заслуговує носочок. Це якби копія технології у Nike Dynamic Fit Collar. Але ви тільки погляньте, який рівнесенький край у цього носочку. Ну просто наче він повністю цільний і не розтягується ось так, як зараз ви бачите на відео. Але виповнений він дуже якісно. Подвійні отвори на шнуровці – це вже стає давно мейнстрімом. Ні одна поважаюча себе компанія не буде робити бутси для матчу без подвійних отворів на шнуровці, тому що ось такий стиль шнуровки реально вирішує питання дуже якісної шнуровки. Досить цікава в них підошва, начебто і роздільна, але то все ілюзія, адже вона просто викрашена так успішно, що здається, начебто ось ця біла частина – це і є вся основна підошва, до речі, незвичної форми, але на п'ятці помаранчева частина – це також пластик, і він точнісінько такий же, як і ось цей білий пластик, він просто зливається із загальним концептом і усе. Здається, що є тільки ось ця біла частина.
Варто виділити унікальні шипи від Puma, адже складається таке враження, що імениті бренди, такі як Adidas, Nike, Puma, влаштували перегони по типу і формі шипів, і кожен старається привнести в цю сферу щось своє. І от Puma придумала ось такі шипи, і не трикутні, тому що вони якби зі зглаженими кутами, але насправді ні на що глобальне це не впливає, і ось такі шипи вони насправді ні на що не впливають, добре виконують свою функцію і все. Але вони зроблені із досить незвичайного, як для шипів, матеріалу, він досить м'який, тобто нігтем його можна навіть продавити, начебто він не з пластику, а з дуже пружного силікону. Гадаю, що такі шипи реально допомагають при критичних нагрузках, адже можуть розвантажити стопу при досить інтенсивних нагрузках. Що ж, а що ви незвичайного помітили в бутсах Puma Ultra Match? Пишіть свої відгуки у коментарях, а також не забувайте, що придбати ці бутси або будь-які інші спортивні товари ви можете у нашому онлайн-магазині або ж у шоурумі на Печерську у Києві. Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково підпишись на канал, тому що ми готуємо для вас багато інших крутих відосів. На цьому ми з вами прощаємось. Бувайте!